А чи знаєте ви, що, витрачаючи гроші в магазині, частину з них ми можемо повернути? <laughs> Звучить як магія, правда? Але це реальність, яка називається кешбек. Якщо ви хоч раз бачили, як на ваш рахунок повертається кілька гривень за покупку, то знаєте це приємне відчуття. Але що таке кешбек насправді? Як він працює і, найголовніше, чи не ховається за ним якась пастка? Розберемо у цьому відео. Кешбек, що з англійської перекладається як повернення готівки, це програма, за якою частина коштів, витрачених вами на покупки, повертається вам на рахунок. В Україні кешбек став мегапопулярним, що підтверджують дані Нацбанку та дослідження ринку від GfK Ukraine. Так, понад 70% українців, які користуються банківськими картками, знають про кешбек. Понад 80% усіх безготівкових операцій з картками в Україні здійснюються через програми лояльності, зокрема і кешбек. При цьому середній розмір щомісячного кешбеку на одного активного клієнта становить від 150 до 300 гривень, залежно від банку та споживчих звичок. Ці цифри говорять самі за себе. Кешбек не просто модна послуга, а справжній інструмент економії, який став частиною нашого фінансового життя. Давайте ж розберемо, які бувають кешбеки. На ринку є безліч програм, і вони дуже різняться. Найчастіше можна зустріти наступні типи кешбеків. Кешбек від банків – один із найпоширеніших видів. Банки пропонують кешбек і постійно покращують його, щоб ви користувалися саме їхніми картками. І тут є два основні варіанти. Перший – це категорійний кешбек. Щомісяця ви самі обираєте кілька категорій, наприклад, продукти, аптека, кафе, транспорт тощо, і отримуєте там підвищений відсоток. За інші покупки, як правило, діє менший відсоток. Другий – це партнерський кешбек. Ви отримуєте бонуси лише за покупки у магазинах-партнерах банку. Це може бути вигідно, якщо ви є постійним клієнтом цих мереж. Ще один поширений вид кешбеку – це кешбек від рітейлерів. І це вже програми лояльності, які пропонують супермаркети, АЗС, магазини електроніки та інших товарів. Ви, мабуть, пам'ятаєте, як на касі кажуть «маєте нашу картку?». Вони не повертають живі гроші, а нараховують бонусні бали. Зазначу, що у кешбеках від банків і рітейлерів є одна суттєва відмінність, яку ви маєте запам'ятати – це універсальність отриманих коштів. Банківський кешбек повертає гроші на вашу картку, і їх ви можете витратити як завгодно і де завгодно. Натомість кешбек від рітейлерів повертається у вигляді бонусних балів. Так, ці бали мають грошовий еквівалент, але їх можна витратити лише у тій самій мережі, де ви їх заробили. З одного боку, це певне обмеження, та з іншого, розмір кешбеку від рітейлера може бути більшим за розмір кешбеку від банку. Що варто знати ще? Кешбек від рітейлера може мати термін, протягом якого кошти слід витратити, інакше вони згорять. Але чи все так чудово з кешбеком?
Загалом так, але є певні підступні моменти, і якщо не бути уважним, то можна легко потрапити у пастку. Пастка номер один – це надмірні витрати. Щоб отримати кешбек, ви можете купувати непотрібні речі, не помічаючи цього. Слід розуміти, що 50 гривень кешбеку не варті тисячі гривень, якщо ви не планували цю покупку. А я нагадаю, що планування – це необхідність для вашої фінансової свободи. Більше про це ви дізнаєтесь у цьому відео. Повертаюсь до кешбеку. І пастка номер 2 – це складні умови. Наприклад, високий відсоток кешбеку у рекламі може бути лише приманкою. Щоб не потрапити на гачок, слід уважно читати дрібний шрифт, бо кешбек може не нараховуватись на акційні товари або мати низький місячний ліміт. І третє, я про це вже сказала, але нагадаю, що кешбек від рітейлерів не є грошима у класичному розумінні цього слова. Як правило, бали мають обмежений термін дії та можуть мати обмежену сферу використання. Щодо цього підпункту умови залежать від кожної мережі. І ще дуже важлива деталь. Кешбек від банків оподатковується, але не спішіть бігти до податкової. Самому нічого не треба платити. Банк автоматично утримує з кешбеку 18% податку на доходи фізосіб та 5% військового збору. Тож ви отримуєте чисту суму на ваш рахунок. До речі, минулого року в Україні запустили і національний кешбек. Однак це не класичний кешбек, до якого ми звикли, а державна програма. Схожість із класичним кешбеком у тому, що механізм національного кешбеку також передбачає повернення частини коштів за безготівкові розрахунки. Однак є суттєва відмінність. Якщо класичний кешбек фінансується банком чи рітейлом, то національний – коштом державного бюджету. До того ж, він не нараховується автоматично за покупки. За нацкешбеком кошти приходять на картку тоді, коли їх виділяють з бюджету. Крім того, метою банківського кешбеку є прибуток і нові клієнти. Натомість метою національного кешбеку є підтримка виробників та стимулювання попиту на певні товари. Таким чином, національний кешбек – це, по суті, державний інструмент. Підсумовуємо. Отже, кешбек – це дійсно потужний інструмент, який може допомогти вам заощадити. І щоб він приносив вам лише користь, слід пам'ятати кілька простих правил. Перше. Використовуйте кешбек як приємний бонус до розумних покупок. Кешбек не повинен бути мотивацією, щоб витрачати більше. Друге. Уважно вивчайте умови програм кешбеку, щоб уникнути прихованих комісій та обмежень. І третє. Розрізняйте комерційний кешбек від державних програм, бо це не класичний кешбек, а інструмент державної політики. Тож користуйтеся кешбеком та заощаджуйте, адже розумний фінансовий підхід завжди перевершує будь-які маркетингові хитрощі. Бережіть ваші фінанси та до зустрічі на нашому каналі.